Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка, орієнтір наш Богунія, район другої міської лікарні, біля пологового будинку, напроти військового училища. От, зараз пройдемося бистренько по площадці, подивимося, що ми сьогодні відгружаємо, що буде завтра відгружатися. От, тракторці всі в наявності. Ті, які планувалися на прошлому тижні, розвезені тракторці. Зараз робимо отгрузочку Донфенчика 404 G2. Я показував, син приїжджав, приймав. Загрузимося, де повеземо. На одного тракторця стане більше в сільському господарстві. Так, дивимося, переключаємося, дивимося. Оріончик. Оріончик он стоїть. РДХ. Також людина хоче придбати собі такого тракторця. Це в нас LOVOL 504 з примусовою. Тут у нас SOLIS 50-очка. Чекає на власника. Про ORION 50-ка. LOVOL простенький. Не такий простий. 504 Джима. Джима 504, 404 Донфен. Ось був G2. Вже перевіряється. SL-очка стоїть, трьохциліндрова, дуже гарний трактор з примусовою навіскою. Джима, кабінник. Це в нас SOLIS кабінник, розширена база. Це в нас вузька база, SOLIS 26. Екстра, розширена база без кабіни, з дугою SOLIS, 26. Ось буде сьогодні відвантажений даний тракторець з примусовою навіскою. 404 G2 Донфен, 4 гідровиходи, широка база, бокова куліса реверс, примусова, ручничок он там, <coughs> рівна підлога. Отакий тракторець, перевірений, обслужений, поїде до свого власника. Фрези в наявності, отримали фрези 150 метр 50 оранжеві, дуже гарна комплектація фрези, зіпи, ремкомплекти, вся навіска на складі також присутня. LOVOL 354 Есть. 244-й Донфенчик есть. Куботи, Янмари на місці. Завтра планується цей тракторець, буде він вантажений на Любар. Отакий тракторець має їхати завтра. Так. Отакий тракторець буде прямувати. Це СЛочка в нас, 244-й Ловол, Ловол, Джима 244. Булат, широка база, широкі колеса 11,2 на 24, КМ 385, 4 плюс 1, бокова куліса, рівний пол. Такий самий 9,5 на 24, рівний пол, бокова куліса, 504 Джима, 244 G2. Також людина приходила, буде перевіряти, сказав, що на цьому тижні будемо відвантажувати. Булатик 240 стоїть, чекає на свого власника. 240 Шифен з блокировкою диференціала на задні колеса. Також тракторець вже готовий до відвантаження. Кому потрібен буде такий трактор, то будуть тестувати, вибирати. Це наша невелика площадочка. Тракторці всі в наявності. Тракторці всі дуже в гарному стані. 24 місяці гарантія. Доставка у нас безкоштовна. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Нехай вам допомагає в сільському господарстві. Наш орієнтір Богунія, проспект Миру 45В, біля міської лікарні, пологовий будинок, напроти військового училища, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую, чекаю на зустріч на площадці.